Україна звучить в ефірі планети власним голосом, і нашого голосу більше нікому й ніколи не вимкнути й не заглушити. Такі слова прозвучали в радіодиктанті національної єдності, який уже 25-й раз писали усі свідомі українці. До найбільшого всеукраїнського мовного флешмобу долучилися і працівники Рівненської АЕС.
Це атмосфера єдності, тому що в цю хвилину відчуваємо, що ми не наодинці один з одним, а в нас мільйони, і відповідно в цю секунду, в цей момент пише досить велика кількість людей, тобто ми єдині.
Диктант пишуть не лише в Україні, а й пишуть українці поза її межами, і не тільки українці, а ті, хто бажають пізнати українську мову. І це об'єднує.
Традиційно диктант писали напередодні Дня української писемності та мови. Але основною його метою була не перевірка грамотності, а єднання українців – тих, хто живе в Україні, тих, хто через війну був змушений покинути свої домівки та виїхати за кордон, тих, хто залишився жити на тимчасово окупованих територіях і вірить у їх звільнення від ворожої навали. Символічно текст радіодиктанту цьогоріч читав український поет і військовослужбовець Павло Вишебаба. Його авторкою стала відома письменниця Оксана Забужко. Назва диктанту «Магія голосу».
Диктант був про голос. Він був пізнавальний, трішки складний, як на мене, але дуже цікавий.
Текст диктанту став символічним привітанням до ювілею Українського радіо, яке цьогоріч відзначає сторіччя. Він сповнений приємними спогадами та любов'ю до України.
Про голос, який чули ми в дитинстві, з яким ми піднімалися і йшли до школи.
Нині мова, яку ми транслюємо за допомогою голосу, є потужним засобом боротьби з російською агресією. Атомники кажуть, завдяки диктанту була можливість продемонструвати нашу згуртованість, адже щоразу, коли пишемо чи говоримо українською, відчуваємо себе частиною сильної, непереможної нації.
Я думаю, що це досить важлива подія для українців, тому що кожен може перевірити своє знання української мови. Ну і, звичайно, що це є солідарність зі всіма українськомовними людьми.
Радіодиктант писали представники різних професій. Серед них не лише працівники атомної станції, а й учасники освітнього процесу професійно-технічного училища РАЕС, представники навчально-тренувального центру підприємства та інших установ. Це вже третій флешмоб, що проводиться в умовах війни. Завдяки незламності наших захисників ми залишаємося нацією, яка продовжує жити на своїй землі і плекати рідну українську мову. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РАЕС.